Вітання всім глядачам і підписникам мого каналу. шістнадцяте червня, жара, на сході війна. А я займаюся, зараз покажу чим. Настав сезон для збору урожаю картоплі. Ось у мене трясучка, шепетівська копалочка. П'ять років я вже нею користуюсь. Значить, за п'ять років дещо доробив. Ось видно стійки, тут труби загнав, вони м'які всередину, колеса там повигризало втулки, новоськи. От. І що ще? Значить, от тут усилив раму ось таким уголочком. Тут усилив. А чого всилив, зараз покажу. Ось, усилив, бачите, тут репнула вона. Ну, це е, по моїй дурі. На другій передачі рішив, вибрав картошечку, а потім там бур'янець поставався на другій передачі, мелку взяв, рішив бистренько цю, цей бур'ян підкопати, пішов. Ну, самі розумієте, вібрація — це страшна сила. Та на другій передачі бистро-бистро хотів, а вийшло, як завжди. В общем, уграв був трохи копалочку, я її реставрував. От, укріпив раму таким чином. От. Ну, справа в тім, що ще, помимо цього, от що я назвав, у неї ще який дефект є. Ну, виявився е, під час експлуатації. Ось дивіться. Е, зразу покажу вам салінблоки старі. Ось салінблоки, бачите? Вони, вироботка у них є. Ну, так будемо говорити, несущественна. Ось воно б ще могло б ходити. Але навіщо іздіватися, якщо є чим замінити? Це одне. Друге. Ось дивіться, часто підписники, користувачі цими копалками задають питання, чи затягувати салінблоки до кінця, чи злегка. От якраз я вам дам відповідь на це питання. Значить, дивіться, що виходить. Салінблок. Внутрі стоїть трубка. Це, будемо так говорити, ограничитель. От. Навіщо вона тут стоїть? Щоб не перетягувати салінблок. Значить, по-любому потрібно її, тобто болт гайки, затягувати.
Розказую чому. А, ще секундочку. Ось, дивіться, новий салінблок. Це десь з комбайна Нива. Я заказав їх цілу купу. Тут маркировочка зараз фокусується. Бачите, видно, да? Вот она, маркировочка. От. Тут ще там якісь крапінки, ляпінки. Ось маркировочка, да? Певно, видно. Значить, що я хотів розповісти. Ось дивіться, болт. Ось болт. Він цілий, на відміну від тих, які там на ножі. Там у мене, зараз покажу, розбило, не затягував, я теж, так сказати, пожалів салінблок, а в результаті, дивіться, щас, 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 ось, бачите, там розбило так, що ну, вже неможливо було, е, перекосило все, то я взяв да заварив наглухо. Тут і, щас, якщо видно буде, де воно, не бачу. Ну, в общем, десь, десь, о, там, да. Тут ці два салінблоки я за ті болти, я їх заварив наглухо, вони тепер рівненько стоять, і це виправив таким чином, докопав. Ну, я його не буду таки чіпати, хай він там довгий болт стоїть, замінив салінблок, замінив е, один і другий, а болти так і залишились там заварені. От. Значить, дивіться, тут у корзині теж, що виходить, е, один отвір, ось він, розбитий не так сильно, а другий більше. Ось, видно тут еліпс, тут яйце, тут не кругле, отвір уже не круглий. І зараз покажу болта, вставлю сюди. Ось, дивіться, болт, да? От як воно буде нормально працювати, якщо воно отакий має люфт. Бачите? Оце результат того, що не затягнуті болти салінблоків. Ось, дивіться. Ну, зараз горизонтально покажу, що було. Дивіться, він повинен так ходити? Це, я думаю, ні. Ну, знайшлися у мене, так сказати, сусіди. Він замовник. Ось мені підкинув таку штуку. Зараз покажу. От дивіться, тут набор пластин. Що це за приблуда було, я не знаю. От. Але от зараз болтом. Дивіться, болт. От навіть різьба, він туди тугенько заходить. Да? Бачите? Ось. В общем, хорошо заходить. Я тут пообрізаю. Так. І сюди понаварюю. Ну, певно, знаружи буду варити. Ні, ще не знаю. Подивлюся, як стане. Понаварю, щоб отвір совпадав, головне. От. І це таким чином я цю Е, ну, назвати поломка не поломка, ну, тут сказати, цю біду виправлю. Тому як на вечір у мене вже заказаний перший город копати, то треба зробити, щоб вона копала. А виходить, що м, ця задня частина копалочки, да, вона одна трусить гарно, а друга менша вібрація. І виходить, що, що ґрунт е, і картопля в одну сторону, так сказати, зсипається і ґрунтом присипає картоплю. А коли вона рівномірно йде по горизонту, то цього немає. От такі справи. Так що будемо міняти і тут наварювати, і тут. Тоже тут салінблок поміняний, але там розкручу, певно, теж там розбито, то понаварю сюди. Якраз, дивіться, тут є місце ще, я то толщину сюди добавлю, різьби хватає. От. То таким чином будемо це виправляти. Ну, а так копалочка взагалі я нею доволен. Я говорю, п'ять років вона вже в мене відпрацювала. Це, по-моєму, ну, вісімнадцятого. Це, виходить, п'ять років, да. От. Отак. Так що всім добра, здоров'я і удачі. Будьте здоровенькі.